Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ось така погода за вікном стимулює тільки до того, що будемо щось робити в будинку. А роботи й справді багато. Помідори, які ми сіяли з вами шостого березня для теплички, уже випустили першу пару справжніх листочків. Тож сьогодні будемо їх пікувати. В ґрунтосуміш намішала городньої землі, щоб помідори привикали уже до того середовища, в якому будуть жити. Дві частини і по одній частині торфу і нашого перегною. Але перед пікуванням в мене завдання накрутити з поліетилену окремі ємності. Робити це я буду ось такою конструкцією. До банки з-під консерви чоловік мені прикрутив ось таку ручку, щоб зручно було працювати. І поміщається в цю банку, дивіться, майже півлітри ґрунту. Дуже зручна річ. Я нею користуюся вже кілька років, накручую окремі ємності як для помідорів, так і для перців. А це шматки поліетиленової плівки, з якої будемо і накручувати ємності. Довжина цих шматків більш-менш сорок-сорок п'ять сантиметрів, а по ширині сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять. Нарізані вони із старої беушної плівки, яка вже була давно у використанні. І ці шматки вирізалися зовсім на око, де можна було, як краще. Тому вони і не всі ж однакового розміру. Мірялися вони під висоту банки ось так. Висота банки та ще плюс загортання дно робилося. А довжину шматка робили приблизно в півтора обгортання цієї банки, цієї консерви. Я ж сьогодні буду користуватися трішечки вищою і вужчою баночкою. Підкажу, з чого я брала ці банки. Ліва банка, та, що я тільки що забрала з-під консервованої кукурузи, а ось оця, з-під якоїсь макової начинки. І в неї також поміщається так само майже півлітри ґрунтосуміші. Саме цю баночку я завжди беру для виготовлення одноразових ємностей для томатів. А тепер дивіться уважно. Набрала землі в банку, обкручую поліетилен навкруг банки і загортаю зверху, роблячи дно. Виймаємо банку. І ось я маю ємність, окрему ємність для одного помідорчика уже з ґрунтом.
В ній мої томатики зазвичай ростуть аж до висаджування у відкритий ґрунт. Для низькорослих томатів зазвичай цього об'єму вистачає. Тим більше в цих стаканчиках виходить неповно ґрунту, і по мірі підростання помідорів буде досипатися земля. Бо ж, як ви знаєте, помідори не так, як баклажани і перці, вони дуже люблять випускати бічні корінці. То для виготовлення таких ємностей для томатів краще брати вищі баночки і вужчі, ніж ширші і нижчі. А взагалі, що б ви не використовували, коріння в кінцевому підсумку заповнить і буде використовувати весь корисний обсяг посадкової ємності. За своєю природою воно розвивається переважно вниз, тому окремі корінці можуть, навіть дійшовши до дна, вийти і за межі ємності. Ну, вже, як бачите, я сіла, буду крутити сидячи, бо процес цей такий не швидкий і наробитися біля нього можна. Самі стаканчики бажано робити чорними. Треба, щоб вся використовувана тара, чи це отакі саморобні стаканчики, чи це куплені горщики, були темними. Ну, не темними, але не прозорими. Бо вплив світла небажаний для коріння, яке дісталося до стінок ємності. Я порізала свій весь чорний поліетилен, який був, але от із такого світлого він уже такий замурзаний, що там уже нема прозорості в ньому. А знаєте, чим вони мені ще добрі, оці саморобні стаканчики? А що я рослинку при висадці не виймаю з неї, а розгортаю, і він залишається ціленький-ціленький той корінець. Отак помаленько з вами говорю. І дивіться, вже цілий ящичок майже накрутила. Це нестандартний, трішки довший ящик. І в ньому мені поміщається, рахуйте, чотири по ширині і сім по довжині. двадцять вісім помідорчиків. У мене якраз там посіяно вісім рядочків. Значить, одному рядочку не вистачить. Візьмемо з інших ящичків. В перцях в мене там два не зійшло, дві причинки. Так, ручкою лопатки роблю ось такі отвори. До самого дна роблю, того що вже є помідорчики дуже високі. І так буде краще, наростуть додаткові бічні корінці. Проливаю знову кожен отвір актарою з превікуром, як ви пам'ятаєте, я так завжди роблю. Грунт уже ж тут новий, хоч я його і дезінфікувала фітоспорином, як замішувала, але від шкідників таки потрібно перестрахуватися. Розсада таки не любить тих всяких нематод.
А ось і сама розсада. Стоїть вона на вікні і все рівно, дивіться, як тягнеться. Дні такі несонячні, то сніг, то дощ, то похмуро, зовсім мало сонця. Але ось такі вже корінчики має моя розсада, і от листочки випускає першу пару. А тепер їй буде не до витягування, тому що я її сажу глибоко, майже до семидольних листочків, і вона зараз буде думати, як то їй випустити на боки додаткові корінці. Простору для розвитку коренів збільшилося, поживних речовин також збільшилося. Так що хай наповну використовують сприятливі умови для їх зростання. Забула сказати про полив. Я підділяла сьогодні мої сіянці зранку, а зараз після обіда я їх пікірую. Зараз ґрунт в сіянцях в міру зволожений, не сухий і не мокрий. Ну, а тепер саме головне. Підливаємо нашу розсаду розведеним добривом тринадцять сорок тринадцять. сорок – це фосфор, а саме фосфор відповідає за розвиток коріння. Нам потрібно, щоб наші сіянці гарно вкорінилися. Проливаю, як ви бачите, не під саме стебло, а по периметру біля самої стіночки. Нехай корінчики шукають вологу і тянуться до неї. Добриво це гарно водорозчинне та ще й з мікроелементами у формі хелатів. Тобто допомагає рослинці гарно засвоїти поживні речовини. Ящик з розсадою завтра на вікно я виставляти не буду. Сьогодні ніч і завтра день він постоїть в затіненому місці і не в жаркому. А на вікно поставлю завтра ввечері, хай за ніч привикне до температури на вікні, а вранці побачимо, як там буде з сонечком. Зазвичай такого віку розсада дружиться гарно із вікном, із сонечком, аби тільки воно було. І аби скоріше було вже не тільки сонечко, а ще й небо було мирним. І на сьогодні все. Бажаю і вам гарної розсади, здоров'я, миру і добра.